Навіть не знаю, як таке диво сталося, але я проспала 10 годин. Це просто якесь свято. В мене ще в трекері сну ніколи такої цифри не було. Я просто в захваті, я почуваю себе прекрасно, тому що я не жайворонок, я сова, і для мене проспати довго – це просто свято свят. Якщо ви також сова, можете мені про це повідомити. Побачимо, скільки нас тут таких сов. Позначила кількість кроків, які я пройшла вчора. Це мене трішечки дратує, бо в мене не вистачає часу на повноцінне якесь тренування. Мабуть, потрібно якось додатково призначати цьому час, але поки що не виходить в мене так ходити багато, щоб хоча б там 7-8, краще, звісно, 10 тисяч кроків проходити. Ну, в мене була ранкова йога і ранкова медитація. Я не зробила в травні трекер медитації, мабуть, у квітні зроблю. Вже не хочеться мені тут нічого змінювати. Мабуть, у наступному місяці замість трекера спорту зроблю трекер медитації. Подивимось. Так, що в мене ще було? Були процедури для волосся. Так, були процедури для волосся. А, блін, не туди. Це шосте. Помилково почала п'яте розфарбовувати. Ну, нічого. А на сторінки з цитатами я пишу таку цитату. Чим складніші умови польоту, тим сильніші твої крила. Цитата дуже цікава, тому що я її сама придумала. На сьогодні це все. Якщо було цікаво, став лайк.